Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішня практика на розкриття плечей і грудного відділу. Почнемо з розминки. Сідайте зручно, з хрещеними ногами або на п'ятки. Підтягуємо плечі, відводимо їх назад і опустили вниз. Живіт підтягнутий, маківка тягнеться догори і витягнули руки вверх. Вдих. Плечі старайтесь опустити вниз, спина рівна, маківка вверх. Потягнулися пальцями вверх, уже відчувається розкриття грудного. Видих. Опустили руки. Ще раз вдих. Плечі від вух вниз. Пальці, маківка догори, живіт підтягнутий, спина рівна. Видих. Тепер великі кола руками. Підтягуємо руки вверх, назад, вниз. Вдих. Трохи округла спина, видих, лопатки з'єднуються між собою. Живіт весь час контролюємо. Вдих. Виросли догори. Опустили руки. Видих. Ще. Видих. Руки вверх, вдих. Долоня до долоні в намасте. І тепер руки стараємося опустити між лопаток. Лікті тягнуться вверх, спина рівна. Розкриваються плечі. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Руки догори, вдих. Опускаємо руки, переходимо на 4 опори. Зробимо кругові рухи корпусом. Розімнемо плечі, штовхаємо плечі, корпус в сторону, вперед, в сторону, назад. Прикривайте очі, можна додати рухи головою. Дихання рівне, спокійне. І в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Нейтральне положення. Сідаємо на п'ятки і знову піднімаємо руки вверх, вдих. Тепер долонями стараємось дотягнутися до лопаток, лікті догори. Спина рівна. Живіт підтягнутий, прогин в поясниці прибираємо, лікті тягнуться вверх.
Вдих, руки догори. Опустили руки, виходимо в собаку мордою вниз. Тягнемо куприк вверх, коліна призігнуті, пальці рук широко розставлені. Розвертаємо плечі назовні, трицепс вниз, спина стає ширшою, витягується хребет. І на вдихі опускаємо коліна над килимком. Зависли, на видихі штовхнули вверх. Повторюємо. Опустили коліна, видих, витягнулись. Ще. Видих. Повторюємо. Вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо коліна на килимок. І тепер ставимо руки широко за ширину килимка. Долоні можуть розвернутися трохи в сторони, і ми почергово опускаємо одну руку, плече до підлоги. Вдих, витягнулись. Інше плече в сторону. Витягнулись. І в своєму темпі почали. Опустили плече, рука рівна. Вдих, видих. Повторюємо. Рухи м'які, повільні, нікуди не поспішайте. І зараз опускаємо ліве плече до килимка. Затримались тут. Приємне витяжіння. З видихом розслабляємо м'язи. Пам'ятайте про повагу до свого тіла. Якщо сильний дискомфорт або біль, виходьте з положення. Вдих вверх і інша рука. Опустили до підлоги. Вдих, піднялись вверх. Повертаємо руки в положення на 4 опори. Вдих, на видихі собака мордою вниз. Зігнули праве коліно, планка і стопа між рук. Заднє коліно на килимок. Руки вверх, вдих. Опускаємо руки за спину, в замок, витягуємо плечі. Поясницю не прогинаємо, підтягнутий живіт, розкриття грудного, витягування плечей.
Видих. М'яко роз'єднали руки, потягнули їх вверх, опустили вниз. Планка з колін. Вдих, видих, чатуранга вниз. Кобра вдих. Розслабились, собака мордою вниз. Згинаємо ліве коліно. Перейшли в планку. Стопа між рук, заднє коліно на килимок. Руки вверх, вдих. Руки за спину. Беремо долоні в незручний замочок, перемістили пальці в незвичне положення і знову витягуємо плечі. Живіт підтягнули. Розкриття грудного і плечей з видихом. Видих. Опустили руки вверх. Опустили на килимок. Планка з колін. Вдих, видих. Чатуранга. Кобра. Розслабились. Штовхаємо себе в собаку мордою вниз. Розслабили шию, голову. Права нога вверх, пальці ніг вниз, п'ятка догори. Зігнули в коліні, планка, стопа між рук. Руки вверх, вдих, видих тут. Задню ногу витягуємо в коліні. І тепер розводимо руки в сторони, грудну клітину розкрили, лопатки з'єднуємо між собою. Видих, округлили спину, обняли себе. Повторюємо вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Останній. Обняли себе. Руки догори, вдих. Опустили. Планка. Чатуранга. Кобра. Собака мордою вниз.
Ліву ногу вверх. Зігнули в коліні. Стопа між рук. Руки вверх. Підтягнули задню колінну чашечку, ноги сильні. Живіт підтягнутий. І знову вдих. Розвели руки в сторони. Потягнули грудний вперед. Обняли себе, округлили спину. Видих. Повторюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще раз. Видих. Руки догори. Опустили. Планка. Чатуранга. Кобра. Розслабились. Штовхаємо себе на п'ятки. Потягнулись руками вперед. Витягуємо спину. Пальцями прямо проходимо вперед. Тягнемось. Піднімаємось вверх. Собака мордою вниз. Права нога вверх. Зігнули в коліні і коліно між рук. Сідаємо в позу голуба. Якщо ви завалюєтесь на стегно, підкладіть під стегно подушку або блок. Грудна клітина тягнеться вверх, плечі назад і вниз. Беремося руками за спиною, за лікті, тягнемо плечі назад і в динаміці робимо нахил вперед. Піднімаємось вверх. Ще вдих, видих, вдих, видих. Тягнемо плечі назад. Вдих, видих, вдих, видих. Відпустили руки, опускаємо на килимок і розслабились тут. Не завалюйтесь на стегно.
Піднімаємось вверх, виходимо в планку. Чатуранга. Повністю лягли. Ліву руку витягуємо в сторону, праве коліно згинаємо і відштовхуємось правою рукою від підлоги, праву стопу заводимо за ліву ногу. По можливості опустили, коліно дивиться вверх, голову можна опустити вниз. Будьте обережними з плечима. Якщо є сильний дискомфорт, піднімайтесь вище, з видихом розслабляємо м'язи, даємо їм можливість витягнутись. Повертаємо коліно, повернулись на килимок, долоні під плечі, штовхнули себе на п'ятки. Розслабили поясницю, плечі. Вдих вверх, собака мордою вниз, ліва нога вверх, зігнули в коліні, коліно між рук. Поза голуба. Грудна клітина потягнулась вперед, плечі від вух вниз. І знову беремося за спиною. Можна тепер іншу руку зробити верхньою. І в динаміці вдих, видих, нахили. Вверх, вниз, видих, вдих. Повторюємо. І ще один раз. Піднімаємось вверх, руки опустили. І розслабляємось. В зручному положенні для вас. Не завалюйтесь на стегно. Піднімаємось вверх, виходимо в планку, чатуранга, повністю лягли. Витягуємо праву руку в сторону, ліве коліно зігнули, лівою рукою штовхнулись від килимка. Голову на килимок. І з видихом розслабляємо праве плече.
Повертаємо коліно, опустились на килимок. Долоні під плечі, штовхаємо себе на п'ятки. Вдих, піднялись вверх, пройшли руками трохи вперед, опустили лікті на килимок, долоня до долоні в намасте, піднімаємо руки від килимка вверх, голову опускаємо і стараємось опускати грудну клітину нижче. Приємне розкриття. Затримаємось тут. Опустили долоні. Пальцями рук пройшли ще трохи вперед, плечі назовні і грудну клітину потягнули вниз. Вдих, м'яко піднімаємось вверх. Округла спина, долоні під плечі. Вдих. Прогин, подивилися вперед. Видих, м'яко округлили спину, роз'єднали лопатки, відштовхнулись від килимка. Ще вдих. Видих. Вдих. І видих. Нейтральне положення спини. Сідаємо зручно. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам практика, як ви себе після неї почуваєте. Також не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Я вам ще раз дякую і до зустрічі на моєму каналі.